Вітаю вас, мої любі глядачі, всіх, хто сьогодні завітав у мою творчу студію. Вітаю всіх разом і вітаю кожного окремо, бо кожному я дуже вдячна і звертаюся з великою повагою. Я навіть не очікувала, що вас буде так багато. Хтось, може, посміхнеться і скаже, хіба це багато, поглянувши на кількість підписників або переглядів. Але для мене багато, бо я вдячна, я насправді щиро вдячна і не очікувала такого, такої кількості людей, яким буде цікаво моє життя. І, знаєте, хочу, щоб надалі я не втратила цю вдячність. Сьогодні за покликом душі хочу е, акцентувати увагу на одному питанні, а потім перейдемо до творчості. Коли я показую вам свої квіти, свої малюнки, свої вишивки, свої захоплення, то може здатися, що я відсторонена людина і такий собі равлик, який ховається у своєму маленькому світі серед своєї творчості, але це не так. Я не відсторонена від подій в своїй країні ніяким чином. Я спостерігаю, я співчуваю, я переживаю, але своє співчуття не можна висловити, не можна винести, бо воно там, десь, глибоко всередині тебе. І іноді слова бувають зайві. Всі, кого я можу підтримати, я підтримую. Тому запевняю вас, я не байдужа людина. Дуже хотілося вам це сказати, тому що іноді за всім цим, що мене цікавить, можна подумати, що мене не цікавить зовнішній світ. Тому сьогодні я, було таке прохання показати деякі прийоми вишивку стрічками. Тому я вирішила показати дуже маленький такий майстер-клас. І зараз я покажу вам одну із трояндочок, якими можна прикрасити, багато чого прикрасити, і яка виконується найпростіше. Тому залишайтеся зі мною, буде цікаво.
Сьогодні будемо виконувати саме такий вид трояндочки, яка за технологією виконання, за технікою виконання, вона називається павутинка. Коли ми почнемо її виконувати, ви зрозумієте, чому її так назвали. Ось тут вони викладені із різними кольорами у вигляді такого віночка. І що ж нам знадобиться для виконання нашої трояндочки? Ну, це голочки з великим вушком, це запальничка обов'язково для обжигу краєчка стрічечки, це стрічки, і якого вони повинні бути розміру, це вирішувати вам. Але я рекомендувала би спробувати розмір нуль цілих п'ять десятих сантиметра або чуть більше сантиметра. Це вже яка у вас є в наявності. Я покажу вам, як вони відрізняються. Ну і інколи, коли я вишиваю а, на джинсовій тканині і погано проходить голочка, я ще використовую такий інструмент. Я витягаю голочку. Ну, це не завжди потрібно, але майте на увазі, чим я собі ще допомагаю. Ну, ще треба мати чим намалювати схему. У мене схема намальована просто олівцем. І всередині е, саме ця схема цієї трояндочки. І треба намалювати крапочку і від неї п'ять, сім або дев'ять промінчиків. Почніть з п'яти. І ці промінчики треба розташувати однакової довжини і відмітити, де вони закінчуються. І зараз я покажу, що ми будемо робити далі. Коли ми визначилися з кольором стрічечки, треба підібрати подібну за кольором нитку. Але умови такі, щоб ці ниточки були доволі міцні, що на цій павутинці з цих ниточок буде триматися вся трояндочка, тому ниточки повинні бути міцні, і цю, цього павучка, якого я намітила, треба закріпити дуже міцно. Ми відміряємо довгеньку таку ниточку, беремо звичайну голку, просто звичайну, Робимо гарний вузлик. Це теж важливо. Хто вміє закріплювати без нього, будь ласка, це теж можна зробити таким чином, зробивши пару стібочків оце в центрі цього павучка. От ми закріпили. Нічого, що там може бути вузлик зверху, це не важливо. Важливо. Тепер ми створюємо промінчики, тобто ми вколюємо оцю намічену нами границю цього промінчика. Потім можна виколювати біля границі іншого промінчика і створювати, повертаючись сюди в центр, створювати отакого собі паучка. І промінчики закріплювати дуже-дуже міцно. У мене дев'ять промінчиків, але можна починати з семи, з п'яти, але обов'язково, щоб число було не ділилося на два. Тобто п'ять, сім або дев'ять. У мене дев'ять промінчиків. Але навчатися я починала, я викладала п'ять промінчиків. Отак ми викладаємо отак павучка, отакі промінчики. Якщо навіть вони будуть трошки і неоднакові, то не так важливо. Стрічечка перекриє якісь маленькі негаразди. І от ми зробили з вами промінчики. Тепер на зворотній стороні дуже-дуже добре ми закріплюємо цю ниточку. Це важливо, тому що якщо не витримає закріплення, розпуститься трояндочка. Вона тримається на такому павучку. Тому я роблю кілька закріплень. Так, і от тепер я вже беру голочку з широким вушком, яку я придбала, мене запевняли, що дуже гарної якості.
Так, і беремо стрічечку. Я завжди краєчок опалюю стрічечки, щоб він не розпускався. І коли я вишиваю не на одежі, не на светрику, я можу так просто зав'язати вузлик. Отаким чином. Просто зав'язати і затягнути. А коли я вишиваю на одежі, я вам покажу, я роблю плаский вузол, який потім не заважає використовувати цю одежу і він не мішає. Так от, я заправила оцю стрічечку, як я вже сказала, ну, сімдесят, можливо, вистачить, можливо, потім можна додати. Я знизу вколюю під цим павучком і виводжу стрічечку на оцю сторону, де у мене буде трояндочка. І тепер я просто починаю виплітати її. Тобто я під один промінець, а наступний я пропускаю, тобто кладу стрічечку зверху. От я пропускаю промінець зверху і потім під наступний під низ. І так по черзі. Один промінець я накриваю стрічечкою, а під інший я занурююсь. І йду так по колу. Під один промінець я нирнула, другим накрила стрічечкою. І так я чередую по колу. І у нас виплітається, і трошки підтягую, щоб серединка теж була гарна. І так по колу. Там, де треба, я трошки поправляю. Інколи я виправляю стрічечку на ту сторону, яка блищить. Інколи мені подобається, коли не блищить. Отак я неначе шию. Але на самому ділі це як плетіння. Я між промінчиками через один виплітаю таку собі трояндочку.
Я навчала діток робити таку трояндочку, яким було по вісім років. Мами допомагали їм тільки з голочкою зробити павучка. А потім дітям дуже подобалось виплітати на павучку цю трояндочку. Це не займає багато часу. Можна обертати п'яльці з тканиною, якщо це щось маленьке. До речі, такі трояндочки добре виглядають на дитячих речах, особливо на шапочках. Тут головне слідкувати, щоб не помилитися, коли ми виплітаємо. Обов'язково слідкувати, що під один промінчик ми занурюємося під низ, а інший промінчик ми накриваємо зверху. І так ми виплітаємо, доки трояндочка не перекриє оці границі оцих промінчиків. Я ще ніколи не проводила майстер-клас по такому виду творчості на українській мові, тому мені важко підбирати правильні слова, але я буду намагатися. Я думаю, що прийде час, і мені вже не буде важко. Як ми можемо бачити, то половина трояндочки у нас уже готова. Але нам треба дойти до краєчків, щоб закрити ці промінчики. Тільки тоді можна вважати, що троянда готова. Я не дуже розправляю стрічку, щоб вона була прям вся на блискучій стороні, тому що вона як не лягає, мені подобається. Навіть можна дуже не затягувати стрічечку, щоб вона така була трошки пухкенька. От я вже доходжу. І, до речі, мені цієї стрічечки вистачить, як я вам сказала, сантиметрів сімдесят. Так, останні пелюсточки я теж не дуже затягую.
щоб був такий краєчок трошки хвилястий. Отак. І я роблю її до тих пір, поки мені не подобається і я не вважаю її вже закінченою. Ще парочку, ще нирну сюди. І що я роблю наприкінці? Я тепер вколюю під оцю пелюсточку голочку і виводжу стрічечку на другу сторону вишивки. Отак я не затягую, тут утворилася пелюсточка, я перевертаю, обрізаю, беру запальничку, підпалюю і трошки притискаю. О, вона приклеїлась, все. Отак у мене виходить трояндочка. Ще покажу вам зеленою стрічечкою, як робити листочки, якщо ви не стомились. Зелену стрічку я взяла дещо ширшу, опалюю краєчок. До речі, я взяла її зовсім небагато для кількох листочків, сантиметрів тридцять-тридцять п'ять. Я беру свою голочку, продіваю стрічечку в неї. І ось зараз я вам покажу, покажу, що таке плаский вузлик. Я завертаю краєчок стрічечки два рази, щоб заховати краєчок. Вколюю голочку і протягую разом із стрічкою. У мене утворюється плаский вузлик. Отакий він плаский вузлик. Він добре грає свою роль, коли він на одежі. Тобто з сторони спідньої вам цей вузлик не заважає. Тому я вам його показую. Тут теж можна закріпити стрічечку, я вам покажу іншим разом. А листочки. Як я роблю листочки? От я із-під низу Виколюю там, де мені подобається. Я намітила три листочки, щоб вам було зрозуміло, біленьким, щоб вам було видніше. Я виколюю. І ще важливо не попадати в стрічечку, так виколювати, придивлятись, щоб тут на зворотній стороні ми не попали в стрічку, тому що буде дуже важко її витягти. От я розправляю цю стрічечку. От у мене край листочка. Я кладу стрічечку поверх цього листочка і вколюю центр стрічечки. О. На величину листочка голочку я вколола в центр стрічки і потихеньку я протягую. Потім я притримую стрічечку, щоб утворити гостренький листочок. О! Зверніть увагу, у цього листочка гостренький кінчик. І так я роблю ще два листочка. Я не обрізаю стрічечку, тут недалеко перехід, щоб не утворювати багато вузликів, але я повертаю на цю сторону і дивлюсь, щоб стрічечка лягла, ну, щоб було економно, будемо так казати, щоб вона лягла рівненько, а не була тут петля на цій стороні. Я розправляю, я замічаю, де у мене закінчується листочок, розправляю стрічечку і вколюю, отак, вколюю по центру стрічки. Притримую трошки, утворюється гостренький листочок і третій. Теж я дивлюсь, щоб у мене на цій стороні не було зайвої стрічки, це нам не потрібно. Повертаю листочок, вколюю всередину стрічечки, там, де закінчується листочок намічений. Можна підняти стрічечку, подивитись, ага, тут. Притримую Все, три листочки у мене готові. Перевертаю, відрізаю і закріплюю. Притискаю, приклеєний. Отак виглядає друга сторона вишивки. Отака трояндочка. А наступного разу я покажу інші квіточки, які посядуть тут своє місце з обох боків від трояндочки. І буде така композиція, як віночок, яка буде розташована на подушечки для голок. Додала ще по кілька листочків, так мені більш подобається. З обох боків намічені маленькі квіточки. До речі, я можу продемонструвати, які вони будуть. У мене є вишивка, яка майже готова. Показую для того, щоб ви зрозуміли, які квіточки я хочу розташувати біля тої трояндочки, яку я вам показувала. Ось такі маленькі квіточки, вони завжди добре виглядають поряд з трояндами. І я вам наступного разу покажу, як їх виконувати. Це, до речі, моя майже готова вишивка для сумки. Залишилось додати трішки травички, трішки завершити по краях, і вишивка буде готова, і можна збирати сумку. І я вам теж покажу процес, бо жіночка з Києва вже чекає свою сумку, і я хочу не відкладати і почати збирати її найближчим часом. Я вдячна, що ви були зі мною. А якщо вам було цікаво, пишіть, я буду розуміти, як мені діяти далі. Передивилась відео і посміхнулась, розказувала так, як я розказувала діткам. Ну, поки що по-іншому не можу. Так, як діточкам, щоб їм було зрозуміло, щоб було лагідно, так я і розказувала. Тому дякую за увагу. До зустрічі! Бажаю вам гарного вечора, тихої ночі. Обіймаю вас своїм серцем.